Житті, от подарунки для жінки — це важливо? От ваша думка.
Так.
Ну, а тепер розкажіть про свій досвід. Що ви дарували, порадьте Владу, що от особливо приємно для дружин.
Ну, якщо вірити моїй дружині, то е, неважливо от якісь там, е, ну, звичайно, приємно щось там таке дороге, але важливо просто якомога частіше. Це просто знаки уваги, це просто приємності. Ну, особисто я, наприклад, ну, для мене квітка — це е, щось, коротше, ну, просто віднести гроші, виконати, тому що через три дня. А для неї це принципово життєво важлива річ. Тому дохо- доводиться інколи йти на компроміси з собою і радувати.
Так, добре, Вова, а дружина тобі дарує подарунки для чоловіків, як ти вважаєш, важливо подарунок?
Для чоловіків по необходимости.
Важливо, Вов?
Скажу так, е, важливо, але е, треба, ну от Саша і Вова, в принципі, правильно тут кажуть, що треба е, подарунки, щоб були, ну, це особисто моя думка, були, знаєте, так, в тему. Тобто, якщо це піна для бриття, як каже Саша, то це завжди в тему. Або, або якщо це, якщо це шкарпетки, це завжди в тему. Так що, важливо, недорогі, знаєте, але щоб практичні.
Бачите, які різні, да, дівчата і хлопці. Дякую.